Ми продовжуємо створювати проекти мовою візуального програмування лазарус. Тема у нас сьогодні складання програм, що обробляють натискання кнопок. Тобто є кнопки, їх натискаємо і будуть відбуватися якісь події. Ну, наприклад, вам пропоную ось така ось ігрушечка. Привітання різними мовами. Наприклад, натискаємо українською, воно каже "Доброго дня", французькою буде "Bonjour", арабською там "саламчик", грузинською "камарджоба", кнопочка очистити. Тобто у нас є ось кнопочки і є об'єкт напис, місце для напису. Тобто створимо напис, декілька кнопок, очистка і кнопка вихід. Ось така ігрушечка. Ну, добро. З чого почати? Пуск, усі програми, лазарус, бажано лазарус Debug. Тут зазвичай вже відкривається вікно попередньої програми, хтось щось робив. Як її закрити правильно? Проект, закрити попередній проект, і ось з'являється віконце, створити новий проект. Там нічого не переключаємо, окей. Все, ось нова форма з'явилася, місце для програми. От, і починаємо працювати. Значить, ну що почнемо? Давайте перейменуємо е, сам надпис на формі. Не form один, а caption у нього зробимо. Е, привітання, назвемо так, ігру нашу. Enter. Ось воно застосувалося. Кольор можемо обрати. Ну, наприклад, кольор для форми. Салатовий. Салатовий, світлий такий. Окей. Далі, ну і вже починаємо об'єкти створювати. Напис. Ось о, А, Б, С, А, Б, С, лейбл, об'єкт лейбл. Натиснули і натягуємо область. А тепер замітимо, дивіться, воно раз і маленьке зробилось. Ми його хочемо більшу область, а воно маленьке. Для цього потрібно його властивість, ось AutoSize поставити false. О, після цього можна змінити розміри, любі розміри поставити за маркери. От, ну і змінити кольор для нього. Кольор, наприклад, голубенький. Голубенький, окей, все, все геніально просто. Далі. Отой сам надпис лейбл потрібно очистити. Ось сюди caption, властивість caption зліва. Просто витерти і натиснути Enter. Все геніально просто. Замітимо ось це вікно властивостей, а вище є інспектор об'єктів або е, Провідник, вікно провідника. І тут ось ми створили лейбл, а от він перший відображається. Зараз наступний створимо, далі button и створюємо. Ось ОК. Натиснули і натягнули. От, ось він button один в області провідника. Інспектор об'єктів створився. Знову так само. ОК натиснули, то буде українською, це буде французькою мовою. Знову ОК. Арабською, ОК. Взяли, натягнули місце. Це буде грузинською. Ну, зазвичай кнопку, не те я взяв. ОК, кнопка для очистки і кнопка для ОК. Взяли і натягнули для виходу. Бо не гарно, коли ігри закривати хрестиком. Для того буде кнопка. Ну, давайте їх перейменуємо. Ось о. Caption, button просто backspace ом витерти і натиснути Enter. Ну, а бажано, да, туди вписати українською. Тобто і Enter нажати. Кнопка, е- подія на яку буде відбуватися отут у вікні надпис, з'являтиметься привітання українською мовою. Аналогічно у button два витираємо caption, пишемо французькою. Французькою, Enter. Тут арабською. Enter. Тобто перейменовуємо надписи на кнопках. Грузинською. Грузинською, Enter. П'ятий button — це кнопка очистка. Очистка, Enter. І шостий button вихід. Вихід. Все, ось так перейменували. Залишилось тільки створити тут, ось у нас справа вікно програми. Тут ось у нас е, для button три чомусь вже створено, е, бо я нечайно два рази натиснув. Взагалі починають із button а першого. Виділили його ось на формі. І два рази клац-клац і дивимося. З'явилася ось процедура для button а першого, тобто яка буде обробляти подію при натисканні на button перший. Що ж ми хочемо, щоб відбувалося? Ми хочемо, щоб при натисканні на button перший у цьому ось в лейбелі, в лейбелі первому, властивість caption, щоб там з'явилася фраза привітання українською мовою, фраза "Добрий день". То так і пишемо. Переходимо на англійську мову. Ну, пишемо, ми хочемо, щоб у лейбелі первому Лейбл перший, крапка. Його властивість caption. Присвоїти і в апострофах, ну там крапка з комою, і повертаємося в апострофах, переходимо на українську мову, вписати фразу "Добрий день". Добрий день. Все, все геніальне просто. Можемо зараз, дивіться, натиснути Play. Ага, помилка. А, ось, caption. Р, буква Р. Caption, caption. Ще раз. Ну, це хорошо, коли помилки з'являються. Так. Що воно ругається? Лейбл один. Ага, українська мова. Англійська. Ну, то все правильно. Лейбл один. Caption. Правильно. Кап. А, Т. Caption. О, не помилка. Все, запускаємо. Ну і що? Двокрапки немає. Ох. Халепа. Так же ж і ви будете набирати. Запускаю play, поки не набереш без помилок. Все, оце коли зелене ось з'явилося, це значить без помилок. Все, працює, ось дивимося. Натискаємо. І у вікні лейбл е, з'являється фраза "Добрий день". Ну, поки що в нас кнопки французькою, арабською, грузинською не запрограмовані. І кнопка "Вихід" ще не запрограмована. От, закриваємо. Значить, дивіться, щоб простіше, вже в одній, в одній команді обробка події при натисканні button один ми е, написали так, що ця фраза без помилок. Значить, ми її просто скопіюємо і вставимо в button и два, button три, button чотири. Тільки будемо змінювати оцю фразу "Добрий день" на відповідну мову. На французьку, на арабську, на грузинську. І так, для того, щоб запрограмувати кнопку Button два, ось французькою, два рази клац-клац, з'явилася процедура для button а другого. Те, що я казав, ось з button а першого виділяємо. Ми вже знаємо, що там помилок немає. Копіюємо і вставляємо в button другий. Вставити. Все єдине, тільки оцю ось фразу перекладаємо От, французькою. Ну, перейдемо на українську мову і пишемо французькою "добрий день" звучить bonjour. Або разом читається bonjour. Пишеться окремо. Це два слова. Bonjour. Добрий день. Бонбон. Цукерка. Так. Button два запрограмований. Аналогічно арабською два рази ось клацнули. З'явилася процедура для button а третього. І туди вставляємо, було "добрий день". От, арабською привітання звучить салам. Салам. Салам, дорогой. Салам. Аналогічно грузинською вставляємо. Тільки перейменовуємо грузинською мовою. Буде გამარჯობა გენაცვალე, товариш друг. Камарджоба. Все, і осталося тільки ось <clears throat> кнопку очистка, дивіться, button п'ять. Я вставляю. Насправді комп'ютер не витирає фразу, а вставить просто пусто. Ось дивіться, лапки відкрилися, лапки закрилися. Комп'ютер вставить просто пусто. Оце місце ось вставить пусто. І останнє. Кнопка вихід запрограмувати. Ось button, процедура для button а шість. Перейдемо на англійську мову, це все на все close. Close. Команда close і крапка з комою. Все, програма зроблена. Запускаємо всю програму. Успішно. Ну, я не сумнівався, бо ми на початку допустили багато помилок українською мовою, французькою. А чого українською не працює? Очистка. Ага. Он де воно. Очистка. Що тут за кнопка очистка? Ось. В очистці ось треба пробіли. Е, пробіл просто. А у ось клацаємо, помилка допущена. А де воно моргає? Ось. А сюди button перший. То десь щось я протупив. А в button перший пишемо "добрий день" українською мовою. Все, добрий день. Ну і ще раз запускаємо play для того, щоб перевірити, чи помилок немає. <clears throat> Ось зелене вікно компілятора, успішно українською "добрий день", французькою bonjour, арабською салам, грузинською გამარჯობა, очистка і вихід. Все працює. Після цього можна зберігати. Файл, зберегти всі. От, ну і там обрати свою папку. Потрібно створити папку нову. Створити папку Хай буде нова, бо в мене вже привітання є. Ось. Зайти в нього, в нова папка, проекти зберегти раз, е, юніти зберегти два. І там ще, там буде вісім файлів. Для того, щоб створився exe файл, потрібно ж після збереження ще раз play. Ось. Play запустити, і там у папочці створиться exe файл. От той exe файл, я далі вже не буду проіграти. Закриваю проект. Краще такого ось. Файл, вихід. От. І ось у нас тільки що створили нова папка. І в ній ось там вісім exe файл дев'ять. Ось те, що ми створили. Українською, французькою, арабською, грузинською, чисто. Все. Створюйте проект і оцей exe файл, ну, перейменуєте, перейменувати. Exe не витирайте, а тільки оцю частиночку там напишіть. Привітання. Що там, англійська? Ні, українська. Привітання. Все, цей exe файл присилаєте мені. Ну, розміщуєте в себе на Google диску, правою кнопкою відкрити до нього посилання, відкрити до нього доступ і скопіювати посилання, адресу, і мені електронною поштою прислати оте посилання, адресу на свій файл. Все, робіть.